Всім привіт! Рада вітати в себе на каналі. Щось я дуже давненько не заходила в YouTube, роботи дуже багато, проєктів багато, ну, досить виправдань. Давайте сьогодні з вами проведемо такий не досить класичний варіант ролику. Я хочу зробити макіяж, якраз є що ховати, покажу вам свою нову тональну основу від R.E.M. Beauty. Це, по-моєму, робить ця дівчинка дуже з красивим голосочком Аріана Гранде, якщо я не помиляюсь. Може, й помиляюсь. Просто побачила, що в Тіктоці дуже популярна тональна основа, вона легка, але дуже пігментована. Зроблю дуже легкий такий мейкап за допомогою ось таких класних рум'ян тінту Juicy Punk. Там багато досить відтінків в них є. Я взяла, от, сподіваюсь, я знайду. Боже, який же цей відтінок? Blusher. Четвертий відтінок, він такий, знаєте, дуже схожий на NARS Orgasm, такий, знаєте, з трошечки золотавим сяйвом, якщо можна так сказати. Звісно, нікуди без SPF. І в кінці відео я покажу вам ось таку красу, розкажу про ті парфуми, як їх придбала. Такий, знаєте, формат макіяжно-парфумного влогу. Отже, починаємо з SPF. Ось приблизно так я його наношу. І так, перериваємося на тональну. А в мене відтінок Light, Light 4. Побачила у одного відомого візажиста один такий лайфхак. До речі, така темненька основа. Я спеціально брала під засмагу, хоча, як ви бачите, нічого не спрацювало. Беру ось таку від Real Techniques Kabuki, наношу ось так. І прикол в тому, що ви маєте з температурою тіла і ось такими рухами тональну основу зробити максимально такою піддатливою, прям в ноль, отак втушувати це все в ваш пензлик, і тільки потім наносити його ось так, ось цю вернішу основу наносимо на вашу шкіру. Вважається зараз такий тренд, щоб шкіра не виглядала досить, знаєте, там, як сказати, що ви бачите, що дуже багато тональної основи. Всі ми, дівчата, знаємо, що хлопцям дуже не подобається, коли видно цю тональну основу, і вони починають про це говорити. О, багато косметики. Да, є такий момент. До речі, напишіть в коментарях, Чи ваші хлопці, ваші чоловіки скаржаться на те, коли ви наносите мейкап? Цікава така ситуація. Або ви кажете, це я, як хочу, так і роблю. Йдете з макіяжем Drag Queen. Дивіться, дуже-дуже легко нанесла, вона навіть не перекрила те, що там я хотіла перекрити. Якби я наносила просто на шкіру, її було б трошки видніше. І, звісно, вона б усе це, коротше, видалила всі ті штучки, які ви хочете видалити. Тому я точечно, буквально, ще пройдусь по місцям, які мені не подобаються. Знаєте, я, до речі, щодо акне, історії з моєю шкірою, коли в мене знову погіршується стан, а таке все ж таки стається, я для себе відкрила ізотретиноїн, ще називають акрітін, такі кремчики на основі. Боже, це не гормон, чи це гормон? Ні, це не гормон, але це основа вітаміну, ретиноїду, і його можна наносити на шкіру. І для мене, для моєї шкіри це ідеально працює. Якщо я бачу, що знову щось починається під висипання, особливо, якщо це, знаєте, такі висипання, як вам сказати, або точечні, або маленькі, і вони десь глибоко в шкірі. Тобто ви по рельєфу шкіри бачите, що щось не так, а нічого зробити не можете. Це якраз варіант ідеальний для кислот або для ось цього ретиноїду. Але треба підбирати дуже класно дозування, тому що, наприклад, в мене було декілька разів так, що я купила кремчик з більшим дозуванням, і він мені не підійшов. Наприклад, в мене найкращий варіант – це 0,025%. Так. Ну що, тепер покажу вам ось ці рум'яна. Не все прям я перекрила цією тональною основою, як бачите. Але, по-перше, вона трошечки затемна для мене, але я зараз хочу трошки своє обличчя робити <laughs> літнім. Значить, показую ось цей тінт. Спершу мені здалося, що він тушується дуже, знаєте, так, в ноль, іначе, ну, а що ж я зробила? Але виглядає досить-досить природньо. Начебто так воно і має бути, так. Буду зараз і тут, і там дивитись. Такий кораловий, дуже красивий відтінок. І мені здається, саме тут він підходить до всіх, для всіх. Його можна, знаєте, як ту водичку розтирати. Бачите, де ви хочете його прибрати, іншим пальчиком прибираєте, а іншим Можна навіть і на очі, куди захочете. Отже, ми закінчили з таким дуже легким нанесенням нашого повсякденного макіяжу. Так, і що ще? Обов'язково, о, не та сторона, додаємо трошечки брови. І, в принципі, дуже легкий макіяж готовий. Єдине, що якщо у вас дуже жирна шкіра, як в мене, він може поплисти, як річечка. Але зараз я вийду ненадовго, тому я не буду наносити ще пудру. Якщо б я виходила там на роботу на весь день, я б ще припудрилася, але зараз буде з таким сяйвом макіяж. Отже, трошки додала олівець від Anastasia Beverly Hills. Якщо порівнювати з Benefit, мені здається, що Benefit трошки кращі продукти робить, але і Anastasia непогано. Все одно це таке, знаєте, один і той самий ціновий сегмент. Значить, олівець називається Brow Definer Taupe. Такий, типу, класичний відтінок, який підійде всім. Ще в мене ось така є палетка від Huda Beauty. Вся вона в таких, знаєте, лялькових рожевих кольорах. І я, наприклад, якщо хочу, я можу додати там трошечки рожевості на око. Рожевості, боже, як скажу. Якихось таких ніжних ляльково-рожевих відтінків. І мені подобається, що це ці тіні, які можна куди захочеш наносити. І в якості рум'ян, і в якості, от так, наприклад, на губи. Ось так можна все за допомогою одного пензлика і декількох засобів зробити собі такий легкий повсякденний макіяж. Ну що, давайте до нашої ізюминки перейдемо. Дивіться, який красивенний в мене флакон. Це просто best of the best. Зараз я вам розкажу про ці парфуми, як я взагалі їх знайшла і чому купила. Ну, перше, тому що вони виглядають дуже красиво. Я так, знаєте, як ворона повелась на красу, але конкретно ці парфуми – це не тільки про красу флакону, а й про звучання. Хто пробував Fleur Narcotique? Підніміть руки. Просто нереально схожий аромат, ще й таке пакування красиве. Я вам раджу, кому подобається неролі, апельсиновий цвіт, можливо, трошечки меду, акації. В общем, ось в цю сторону це аромат просто нереально красивий, стійкий. Він ніяк просто не конкурує з Fleur Narcotique. Як би це дивно не звучало, я розумію, що ніша, а це ж все ж таки бренд люксу, сегмент люксу.
Неперевершено пахне, з такою гірчинкою, дуже сексуальний, дуже багато компліментів збирає. Я хочу записати про нього окреме відео і порівняти його з 5 схожими ароматами. І там вже кожна зможе вибрати собі по вайбу, де яка нотка переважно вилазить на шкірі. Але для мене зараз це топ. Я, наприклад, купила його в ТК Максі в Німеччині за 20 євро, 75 мл. Це просто дуже крута ціна для такої якості парфуму. Тож зверніть увагу. Ну що, по макіяжу ми, в принципі, теж з вами готові. Дуже раджу ці рум'яна тінт, вони можуть замінити, в принципі, весь макіяж плюс тональна основа. Тональна основа, що ще хотіла про неї додати, дійсно така пігментована, класна і підійде, мені здається, будь-якому типу шкіри, нічого так не підкреслює, не матова. Якщо ви хочете ось такий фініш натурально сяючий, вам сподобається ця тональна основа. Плюс, якщо хочете щось перекрити і щоб воно не було сильно видно. Так, ну що, по SPF я вам сильно не буду розказувати, це не мій найулюбленіший. В мене є відео з SPF, зараз ось тут вилізе така штучечка, на яку можете натиснути і подивитися відео про SPF. Всім бажаю гарного дня, вихідних і па-па. Побачимось!